Неймовірно гарний день сьогодні. Не такий жаркий і спекотний, як вчора. Ще раз вітаю вас з Трійцею, оскільки сьогодні можна вітати безкінечно. Це дуже гарне свято, і вітаючи інших, ви примножуєте свою енергетику та енергетику своєї оселі. І ще одна традиція від, від країни, в якій зараз дуже багато українців, це Італія. І саме в Італії в цей день дують в труби, тому що саме роздувають такий вітер, якби роблять цей вітер штучно, тому що він означає, що саме коли зійшов Святий Дух на землю, то саме звук вітру передував цьому незвичайному дійству. В Англії теж дуже багато звичаїв, там сирні перегони, там дуже багато таких, як хода називається, коли ви просто йдете, коли люди збираються. Це дуже-дуже цікаво і гарно. Ну і, звичайно, про трави ми знову повертаємося до наших трав і говоримо, що саме аїр клали під, під подушку для зцілення, для того, щоб здоров'я зміцнювалося, для того, щоб ви могли, я не знаю, гарно спати, для того, щоб у вас голова не боліла. Це все аїр, тому що він означає свято зцілення. Якщо ж у вас є і ви посвятили таку травичку, як м'ята та меліса, це завжди означає спокій. Ви можете її не тільки розкидати по долівці, ви можете варити чай, ви можете релаксувати, пити і, звичайно, липа. Липа в деяких регіонах була улюбленицею, тому що вона давала не тільки зелень, а ще й аромат та ще й дуже смачний чай. До речі, в Латинській Америці, хто не знає, липовий чай п'ють від нервового збудження, від стресів, тобто заспокоюється те, що ми зараз, що нам заміняє валер'янка, або навіть уже дуже сильні такі препарати, там це все заміняє липа. Спробуйте. І, звичайно, незамінний засіб для шкіри. Ви заварюєте, випили чай, не допили, вмилися. Очі, промили очі, зір за окуляри забудете дуже скоро. Бачите, скільки гарного про липу. Я впевнена на дев'яносто відсотків, може хтось і знає, що багато з вас цього не знали і не чули. Бережемо свої традиції з Трійцею ще раз. Будьте здорові! Люблю, цілую.